Так само.
Люба і Люба.
Всім доброго дня. Я Забродська Людмила з міста Тернопіль. Мені сімдесят один рік. І вже от скоро буде два роки, як я в компанії BeEpic. Ну, життя дійсно помінялося, тому що, перш за все, тут є енергія. Тут я вирішила основне своє питання по здоров'ю, заради чого я сюди прийшла. У мене був коксартроз правого суглоба, який я прооперувала одинадцять років, не дивлячись на те, що двадцять років приймала БАДи. Воно мене все одно привело до операції. І почав боліти лівий кульшовий суглоб. І я вирішила, ну що ж, спробую біепіківську продукцію. Почала приймати через два з половиною місяці, в мене перестав боліти цей суглоб. І по сьогоднішній день не тільки він перестав боліти, не болять взагалі суглоби. <clears throat> Дуже багато ще пройшло е, різних проблем, про них говорити не буду. Але це саме та проблема, з якою я прийшла сюди в цю компанію. І не шкодую. На сьогоднішній день в мене багато партнерів, які повирішували такі самі проблеми або інші. Тобто це те місце, це той продукт, який потрібно споживати для того, щоб жити активним і здоровим життям.
Дякую.
Дякуємо.
Молодець.
Доброго дня, друзі. Я лікар із Трускавця з сорокап'ятирічним стажем, я ендокринолог і ще працюю, дякую Богу. Дякую Богу, мабуть, за це, що я зустріла таку гарну компанію, познайомилася з такими чудовими людьми і зараз вживаю багато наших препаратів компанії BeEpic. Вживаю Елев, вживаю Редженер і рідкий колаген. Ну, бо здорових людей, на жаль, у наш час немає. Самі ми знаємо, що ми їмо, яку воду ми п'ємо, чим ми дихаємо, хто в містах таких, де багато промисловості. Це обов'язково повинно бути зараз на кожний день кожному, від маленького до старшої людини. І в вісімдесят, і вісімдесят п'ять я рахую, що люди повинні вживати ці продукти, бо вони є дуже корисні і в першу чергу вони дуже потрібні для нашого організму. Бо кожна клітина, чи ми захворіли ангіною, чи вірус, значить, вона ослабляється і немає чим ми його доповнити. Ну, лік-, так як ми лікарі медицини, то ми завжди назначаємо антибіотики, противірусні, то все. Це є не то. Значить, люди п'ють і свій організм навпаки ослаблюють, бо антибіотик зразу діє на кишківник, Починається дисбактеріоз, починаються різні розлади, і це не те. Я своїх внуків, я вживаю, одне скажу, що я почала вживати вже третій місяць, січня місяця, ні, грудень. Грудень місяць, з десятого грудня ми з чоловіком разом вживаємо Елев вісім, бо я принесла мені Вірочка, коли ми були на презентації в Трускавці, мені Віра дала попробувати Елев вісім і бікардіо. І я тихенько два дні приймаю, а чоловік каже, що ти там робиш? Я кажу, п'ю ліки, а чому ти мені не даєш? Значить, на третій день я вже чоловіка почала йому рекомендувати, він теж зараз вживає. У мене три внуки, які теж вживають. Два внуки у Львові приймають е, бік, ой, не бікардіо, імунокод обов'язково, малому п'ять років, але він знає, що мамуся, я йду в садочок, а ти мені ще того порошочку не дала. Тому діти п'ють теж вже другий місяць. Дві дочки в мене, вроді, як ми вміємо говорити, що вони здорові, але все рівно вони приймають, що вони приймають, Грейс Дрінк, бо хочуть мати гарну процед...
Гринс.
цей, фігуру і гарно виглядати. Теж дуже ефект гарний. Розказую один випадок, так як я ще працюю, в мене дуже багато пацієнтів з цукровим діабетом. А цукровий діабет – це є ожиріння, гіпертонія, ускладнення ангіопатій. Значить, один такий приклад. Моя знайома з Житомирщини має цукровий діабет вже більше двадцяти років. Однозначно, що вона приймає інсулін від гіпертонії, від ожиріння печінки, для судин приймає. Ну, я почала приймати, телефоную їй, кажу, ти знаєш що, я вживаю дуже гарні продукти. Які ще продукти, вона мене питає. Я кажу, ну однозначно, ці продукти всі в капсулці. А в капсулці, кажу, тридцять кілограм сублімованих продуктів. Це є трави, гриби, овочі і фрукти. О, кажу, я ще такого не чула. А я кажу, я тобі розказую і тобі передам. Новою поштою я їй передала дві упаковочки Елево і два Грейс Дрінк. Телефонує мені, мабуть, через три тижні. Ти знаєш, в мене цукор зменшився. Я кажу, чудово. Бо вона була в нас в жовтні в Трускавці, дуже високі цукри були. Значить, чудово. У мене тиск зменшився. Це прекрасно. Що мені робити? Я кажу, зменшити дозу інсуліну не дуже і половинку тільки таблеточки від тиску приймати. А від печінки, кажу, ні. Ти приймаєш ці, вживаєш ці препарати, де все є і для печінки, і для цукру, і для судин, і для зменшення тиску. Тому, хто ще не приймає, я раду, раджу Придбати і вживати ці продукти, бо вони насправді відновлюють наш організм, в першу чергу наші клітини. А клітини то хворі, то ослаблені, то зовсім вже не, не відділяють ту нормальну, не ви- не виконують ту нормальну функцію, яка потрібна для нашого організму. Тому всім бажаю здоров'я і обов'язково почати вживати ці продукти.